Доброго дня! В даному відео ми поговоримо про військово-лікарську комісію, а саме про отримання висновку ВЛК про повну непридатність до військової служби по статті 64 розкладу хвороб, а саме у зв'язку з хворобами хребта. Дана тема є дуже проблематичною, адже реальна більшість громадян має певні проблеми з хребтом і не можуть зрозуміти, є вони придатними до військової служби, чи все-таки їм ВЛК поставить висновок про часткову чи повну придатність. Тому важливо проговорити, які хвороби можуть бути підставою для повної непридатності, що відповідно є підставою для виключення з військового обліку або для звільнення з військової служби. В першу чергу варто зазначити, що критерії для отримання повної непридатності вони зазначені в наказі Міністерства оборони номер 402. Хвороби хребта відносяться саме до статті 64 з позначкою А. Стаття 64 говорить про те, що повну непридатність можна отримати з хворобами хребта та їхніми наслідками, такими як кіфоз, лордоз, сколіоз, остеохондроз хребта, спондилоліз, спондилолістез, ураження міжхребцевих дисків та інші хвороби, лише за умови, якщо вони призводять до значних порушень функцій організму, а саме там функцій ходи, руху, дихання і так далі. Тому доволі проблематично визначити, що є значним порушенням функції організму, що є помірним або взагалі незначним порушенням функції організму. Адже саме від цього залежить, яка стаття буде проставлена лікарями військово-лікарської комісії та який висновок буде отриманий самим військовослужбовцем або військовозобов'язаним. Тут варто сказати, що особи, які мають наступні хвороби, вони можуть претендувати на повну непридатність до військової служби. Що це за певні захворювання та хвороби? В першу чергу це інфекційний спондиліт з частими 2 та більше разів на рік загостреннями та значними порушеннями функцій та стійкою втратою працездатності. Наступне це спондилолізний спондилолістез саме третього або четвертого ступеня зі зміщенням більше ніж на половину поперечного діаметра тіла хребця, та що обов'язково з постійно вираженим больовим синдромом. Наступне захворювання – це деформуючий спондильоз та міжхребцевий остеохондроз шийного хребта, що супроводжується функціональною нестабільністю другої та третьої стадії, вертебробазилярною недостатністю. Наступне захворювання – це деформуючий спондильоз і міжхребцевий остеохондроз грудного та поперекового відділів хребта, що супроводжується глибокими пара- та тетрапарезами з порушенням функцій сфінктерів і синдромом бокового аміотрофічного склерозу, а також поліомієлітичним, каудальним після тривалого не більше 3 місяців стаціонарного лікування, без стійкого клінічного ефекту. Наступне захворювання – це фіксовані викривлення хребта, тобто це одне з найпоширеніших кіфози, сколіози саме четвертого ступеня з різкою деформацією грудної клітки. Це може бути реберний горб або інше, та інші порушення функцій зовнішнього дихання третього ступеня. Наступне захворювання – це суміжна часткова або корпоректомія за наявності будь-якого виду фіксації. Також нестабільний спондилолістез більше 1/3 з неврологічною симптоматикою.
У шийному відділі хребта це можуть бути захворювання: окципістоспондилодез, дискектомія з міжтіловим корпородезом на двох і більше рівнях, трансартикулярний спондилодез гвинтами більше 4 гвинтів, лямінектомії трьох дужок і більше, або у грудному відділі хребта транспедикулярний спондилодез гвинтами більше 6 гвинтів. Та у поперековому відділі хребта це може бути міжтіловий корпородез кейджем у поєднанні з транспедикулярним металоспондилодезом на 4 гвинтах, або транспедикулярний спондилодез 6 гвинтами та більше з міжтіловим корпородезом та без нього. За наявності цих захворювань, які я озвучив, можна отримати висновок ВЛК про повну непридатність до військової служби. Але дуже є багато підводних каменів та нюансів, які можуть вплинути на ступінь придатності до військової служби. Найпоширеніші проблеми – це яким чином довести фактичну наявність такого захворювання. Тобто це можуть бути певні МРТ-дослідження або висновки лікарів, які документи надати лікарям військово-лікарської комісії та яким чином довести фактичну наявність порушень функцій організму, які фактично і призводять до повної непридатності до військової служби. У зв'язку з цим виникає доволі порушень зі сторони військово-лікарських комісій або помилок самих хворих під час доведення наявності цих захворювань та проставлення висновку ВЛК. Також варто зазначити, що межа в критеріях між повною непридатністю та частковою придатністю до військової служби, вона доволі часто є дуже змазаною. Тобто в деяких випадках лікарі коливаються. Тут в даному випадку ставити повну непридатність, чи, можливо, все-таки військовозобов'язаний є частково придатним до військової служби. Тому в даному випадку також варто доволі серйозно підготовитись до проходження військово-лікарської комісії. Також варто зазначити, що велика кількість громадян мають проблеми з хребтом, такі як кіфози, остеохондрози, сколіози, але першого, другого чи третього ступеню. При таких ступенях, на жаль, отримати повну непридатність до військової служби неможливо. Лікарі будуть визначати ступінь придатності або на межі повної придатності, або на межі часткової придатності до військової служби. Якщо ви претендуєте на повну непридатність за хворобами хребта, тоді алгоритм отримання цього висновку повинен полягати в наступному. Перше – це збір документів, які підтверджують саму проблему, тобто діагноз, стан хворого, а також порушення функції організму. Це можуть бути висновки лікарів, МРТ-заключення, дослідження, виписки зі стаціонарного лікування і так далі. Обов'язково, щоб ці документи були свіжими, щоб вони дійсно підтверджували актуальний стан здоров'я. Друге – це отримання направлення на проходження військово-лікарської комісії. Його можна отримати або в електронному вигляді через Резерв Плюс, або відповідно звернувшись до районного ТЦК. Наступне – це проходження самих лікарів ВЛК.
Якщо ви претендуєте на повну непридатність, з великою долею вірогідності вам буде видано направлення на додаткові обстеження, щоб точно підтвердити наявність такого діагнозу, а також чи підпадає він дійсно під повну непридатність до військової служби. Це може зайняти деякий час, зазвичай від кількох тижнів до кількох місяців. Після проведення обстежень буде прийнято рішення про ступінь придатності до військової служби. Якщо він буде встановлений вірно і ви отримаєте повну непридатність, тоді свідоцтво про хворобу буде направлено на затвердження до штатної військово-лікарської комісії. Там висновки ще раз будуть перевірені, і в разі відсутності будь-яких зауважень свідоцтво із затвердженням буде повернуто до районного ТЦК вже для виключення з військового обліку. Проте, якщо все-таки будуть певні нюанси, будуть порушення зі сторони лікарів або вам не затвердять висновок ВЛК, скоріше за все доведеться оскаржувати рішення військово-лікарської комісії. Оскаржувати можна або в адміністративному порядку, або звертаючись до суду. Отримання висновку про повну непридатність – це доволі складна процедура, тому, щоб не допустити помилок, краще попередньо проконсультуватись з юристами та лікарями, які можуть точно перевірити документи, дослідити їх стан, встановити ступінь придатності, на який ви претендуєте відповідно до цих критеріїв, а також надати рекомендації стосовно додаткових документів, обстежень, які варто зробити. У разі порушень зі сторони членів ВЛК юристи можуть оскаржити рішення військово-лікарської комісії до вищої комісії або до суду. А якщо вам потрібна допомога в даному питанні визначення ступеню придатності, консультація юриста з лікарем, ви можете звернутися до юридичної компанії INSEININ. Ми маємо значний досвід у вирішенні даних питань, маємо сотні клієнтів по всій Україні, а також позитивні кейси, які розміщені на нашому сайті.